Люди добрі, доброго дня! Вийшла в ефір подивитись, уже тиждень настав. Як він пройде для тих, хто буде мене дивитися. Тож дивимося, загадуємо карту один, два, три і дивимось, що вам чекати. Так, карта номер один. Карта номер один. Дивіться, вже в такому положенні справедливість, яка буде отак от уходить. Це не є добре, але не є нічого поганого. Просто дивіться за документами в тих контори, чи якісь там офіси, чи якісь е, государственні такі учреждення, куди ви туди ходите, треба. Ну, може, щось буде не получатись, треба буде опять туди звертатися, але в конечному ітогі воно все прийде, все получиться, але буде якісь затримки, щось буде не получатися. Ну, нічого, у вас вийде. Я в вас вірю. Так, давайте хто карту номер два. Ну, а між тим, той, хто одиничку вибрав, ну, все буде тільки от щось з документами якимись, ну, і треба буде ретельно все перевіряти. Карта номер два. Карта номер два. Ну, дивіться, вам щасливий вообще випадок, <laughs> вам вообще повезе, і можна і лотерейний квиточок купити, а можна, ну, все у вас вийде. Тиждень пройде дуже, ну, таке може щось таке статися несподіване, але приємне. То я за вас рада. Давайте хто карту номер три загадав. Подивимося, що вам чекати. Так, карта номер три. Ага, так, тут башня ще в прямому положенні. Ну, якісь будуть негаразди. Ну, розрушиться те, що, знаєте, воно все на краще, воно розрушиться і вам буде болісно. Але ви потім з часом ви зрозумієте, що це було так треба, по- по-другому ніяк. Ну, це буде несподівано, якесь, ну, щось прям, прям вообще розрушиться. І, ну, головне, щоб якщо ви на тих територіях, де дуже громко, то лучше десь сховатися. Всім гарного тижня, не дивлячись ні на що.